Вітаю вас на моєму каналі Пан Фартух. Сьогодні пропоную вам смачненьку ідею для вашого святкового столу. Ця страва не тільки здивує ваших гостей своїм смаком, а й подачею. Розпочинаємо готувати з лавашів. Потрібні круглі та товстенькі. Краще брати тортилью. Такі коржики краще триматимуть форму. Їх розрізаємо навпіл. І закручуємо ось такі ріжки, як для морозива. Щоб скріпити, кутик треба злегка змочити водою. Для того, аби ріжок сильно не деформувався, у середину ось таким чином ставимо зубочистку. Готові ріжки викладаємо у деко, застелене пергаментом. Щоб ріжки були золотистими та більш апетитними, їх змащуємо яйцем та посипаємо кунжутом. Відправляємо у духовку на 10 хвилин. Вони повинні стати трішки хрумкими. Та стежте за тим, щоб вони не пересушилися та не підгоріли. А поки займімося салатом. У глибоку миску кладемо 2 плавлених сирка і розминаємо їх виделкою. Для цього салату потрібна варена ковбаска. Її нарізаємо на квадратики. Хочете крупніше, хочете дрібніше. Це саме стосується і копченої. Помідори беріть твердих сортів, щоб вони не потекли у салаті. Їх також ріжемо на кубики. Для цієї страви беремо один великий перець і також на кубики. Додаємо у салат варені яйця, їх натираємо на крупну терку. За бажанням до страви можна нарізати зеленої цибулі. Не забуваємо підсолити. Заправляти салат будемо майонезом. Тепер найцікавіше. Салат викладаємо у ріжок, намагайтеся покласти якомога більше. Коли ріжок буде повний, то вершок занурюємо у кріп.
Ось такі гарненькі ріжки із салатом. А головне, що це смачно. Тож дивуйте ваших гостей та діліться рецептом з друзями. Смачного!